Шериф — холдинг охоронних підприємств. Охоронна, тривожна, пожежна сигналізація, групи швидкого реагування озброєні, спецпідготовка. Шериф — захищати та охороняти.
Компанія «Столичний юрист» надає весь спектр юридичних послуг, вирішення будь-яких адміністративних, кримінальних та цивільних справ. У нас ви отримаєте комплексне та ефективне вирішення юридичних проблем. «Столичний юрист». Маєш право на якісні юридичні послуги.
Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, протипожежні системи. Статус безпеки для всіх та кожного. Партнер програми «Служба безпеки» «Гарант Груп».
Охоронна компанія Служба безпеки «Гарант Груп» створена командою фахівців, які успішно працюють на результат. Настав час чесних професіоналів.
«Гарант Груп» – гарантія вашої безпеки.
Сіріус – зірка України.
Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочин. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в Україні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. Статистика О О Н свідчить, що за останні роки потік іноземців до України збільшився у десять разів. До нас їдуть громадяни колишніх радянських республік Азії, Африки. Скільки з них перебувають на території України незаконно, підрахувати дуже важко. На що йдуть нелегальні мігранти, щоб залишитися в Україні? Далі у сюжеті. Пітер народився у далекій Нігерії. До України прибув у дві тисячі сьомому році, щоб здобути вищу освіту.
I came to Ukraine to study medicine.
Он приехал в Украину, чтобы учиться в медицинском.
Yes, I entered the university
Да, он поступил в Харькове в институт.
here in Ukraine.
За три роки хлопець отримав право на тимчасове проживання як іноземний студент. Згодом влаштувався на роботу, одружився і переїхав до дружини, яка мешкає на Миколаївщині, де планував оселитися, але виявилося, що законних підстав для цього він не має.
Документы э, будут направлены на проведение экспертизы э, по установлению факта подделки их.
Як з'ясувалося, увесь час іноземець перебував в Україні нелегально. Він не зміг вступити до університету, оскільки його ошукала фірма, яка обіцяла посприяти у цьому. Втім, нігерієць вирішив владнати справу за допомогою фіктивної довідки про навчання.
No, I did. I was
Да, он сознался, что этот документ не может быть легальным, так как он, справка есть о том, что он учится в университете, но э, он там не учился.
Використовуючи цю довідку, Пітер оформив фальшиві документи, що підтверджували його особу і надавали йому право на перебування в Україні. Наразі працівники міграційної служби готують папери для видворення іноземця, що порушив термін перебування на території нашої держави. А міліцією вирішується питання про обрання відносно правопорушника міри запобіжного заходу. Йому загрожує штраф або обмеження волі на строк до двох років. Почуватися в безпеці – це, за словами психологів, одна з основних потреб людини. Тож дедалі більше громадян звертаються до охоронних компаній. Утім, якісні послуги можуть надати лише одиниці. Як не помилитися в виборі, поради експертів далі у сюжеті. На сьогодні у Києві працює тисяча триста фірм, які спеціалізуються на охороні. Перед тим, як обрати одну із них, клієнт повинен поцікавитися, чи має компанія відповідну ліцензію. Фахівці також радять переглянути сайт фірми та зібрати про неї якомога більше відгуків та інформації.
На сайте компании можно ознакомиться с услугами, которые предоставляет компания, посмотреть, кому уже эта компания предоставляет услуги. Не помешает заглянуть в раздел «Какие достижения этой компании», отмечена ли она государственными наградами, благодарностями, участвует ли она в специализированных рейтингах своих отраслевых. И вторым шагом сделать это обязательно посетить офис охраны компании.
Організація, яка дбає про свій розвиток, обов'язково вкладатиме гроші у технічне та матеріальне забезпечення. Відтак надійна охоронна структура матиме власний пульт централізованого спостереження, диспетчерську службу та чималий автопарк. Втім, головний показник, на який слід звернути увагу, це професіоналізм персоналу.
На каждом охраняемом объекте есть своя специфика. Для того, чтобы правильно и качественно охранять данный объект, эту специфику должен знать охранник. До того, как его допустить к объекту, он сдает письменно э, инструкцию, знание инструкции именно по конкретному объекту, на котором он будет работать. Следующий этап – ежегодная сдача нормативов по знанию законодательной базы, кодекс закона про милицию, административные правонарушения, предоставление первой медицинской помощи и всех необходимых нормативных документов, которые должен знать охранник.
Холдинг «Шериф» має власний навчальний центр, де охоронники проходять серйозний вишкіл.
Для предоставления качественных услуг мы проводим регулярные занятия для повышения квалификации наших сотрудников. Оборудован специальный учебный класс, а обучение проводят опытные дипломированные преподаватели. Медицину преподаем, э, пожарную безопасность преподаем и поведение, тактика, специальная подготовка. Физической подготовке уделяется особое внимание. Персонал охраны постоянно посещает спортзал с тренером, где э, усовершенствует навыки охраны объекта и своей физической подготовки.
На думку експертів, слід обирати ту фірму, яка надає комплексний сервіс і може забезпечити встановлення та обслуговування різних видів сигналізацій, систем відеоспостереження і протипожежної охорони.
Соответственно, когда одна организация обслуживает все направления, связанные с безопасностью, исключается возможность классической пьесы «Лебедь, рак и щука», переведение стрелок, что эти люди неправильно сделали сигнализацию, эти люди неправильно установили систему контроля доступа либо видеонаблюдения. Поэтому должен быть один оператор, который отвечает полностью за охрану и безопасность комплексно. Это залог успеха, это позволит сэкономить деньги, время и нервы.
Ще одна ознака професіоналізму охоронного підприємства – це обґрунтована вартість послуг. Вона обчислюється індивідуально для кожного клієнта лише після виїзду технічного спеціаліста на об'єкт. Під час такої зустрічі замовник може висловити свої думки та побажання щодо охорони, а запрошений фахівець надасть кваліфіковані поради та рекомендації.
Нам надо, значит, установить в любом случае камеры так, чтобы не было мертвых зон.
Замовник повинен розуміти, за що він платитиме і скільки з цього отримуватимуть охоронці.
Для того, чтобы не ошибиться в цене, не погнаться за бесплатным сыром в мышеловке, требуйте от охранной компании калькуляцию детализированную, в которой расписана заработная плата охранника, доплата за работу в ночное время, выходные и праздничные дни, количество средств, выделяемых на экипировку охранника, с детализацией этой экипировки, уровень рентабельности, сумма единого социального взноса, единого налога либо налога на добавленную стоимость. И когда вы увидите калькуляцию, для вас не останется темных пятен.
Головне, що радять фахівці, укладати договір з компанією, де будуть зазначені права та обов'язки сторін.
Наш холдинг несе матеріальну відповідальність відповідно до договору, до тієї, до тієї суми, яка зазначена в самому договорі. Матеріальна відповідальність встановлюється в кожному окремому випадку різна. Тобто це залежить від об'єкту, це залежить від, насамперед від домовленості з замовником, це залежить від абонентської плати.
Завдання клієнта – уважно вивчити запропоновану угоду. Відтак замовник зможе убезпечити себе від неприємних ситуацій та спірних питань. Це був останній сюжет сьогоднішньої програми. Наш творчий колектив бажає вам вдалого тижня і наголошує, якщо ви стали свідком або, борони Боже, жертвою злочину, терміново телефонуйте на сто два. Ваша оперативність дозволить правоохоронцям розкрити злочин гарячим слідом. Бережіть себе. Хай щастить.
Шериф — холдинг охоронних підприємств. Охоронна, тривожна, пожежна сигналізація, групи швидкого реагування озброєні, спецпідготовка. Шериф — захищати та охороняти.
Компанія «Столичний юрист» надає весь спектр юридичних послуг, вирішення будь-яких адміністративних, кримінальних та цивільних справ. У нас ви отримаєте комплексне та ефективне вирішення юридичних проблем. Столичний юрист. Маєш право на якісні юридичні послуги.
Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, протипожежні системи, статус безпеки для всіх та кожного. Партнер програми Служба безпеки «Гарант Груп».
Охоронна компанія Служба безпеки «Гарант Груп» створена командою фахівців, які успішно працюють на результат. Настав час чесних професіоналів.
«Гарант Груп» – гарантія вашої безпеки.
Сіріус — зірка України.